Привіт усім! Прийшов час спробувати поремонтувати інвертор. Я його вже розібрав, так як в мене була підозра на те, що там згорів вентилятор, я його від'єднав. Спробував підключити до дванадцяти вольт, він таки не працює. Тому я замовив інший, також на дванадцять вольт і такого ж самого розміру. Але чи це я не додивився, чи це мені, чи не знаю, можливо, там на сайті не було зазначено, але цей вентилятор є з трьома дротами. Червоний, чорний плюс-мінус, жовтий, я не знаю, для чого використовується. Якщо вас, якщо ви знаєте для чого, можливо, це регулювання оборотів або ще якась додаткова функція, можете мені написати в коментарі. От, і тут є різні конектори в них. Відповідно, потрібно буде взяти конектор від старого згорівшого вентилятора і підключити його замість нового, для того, щоб можна було саму плату інвертора підключити. Самі розміри інверторів співпадають. Розмір сорок на сорок міліметрів, товщина один сантиметр, десять міліметрів. По характеристиках роботи я точно не впевнений, чи вони працюють з такою ж частотою обертання і чи повітря, яке вони пропускають, об'єм повітря, чи є такий самий. Но сподіваюся, що він підійде. Так, е- тобто я зараз попробую його підключити. Думаю, не будемо на це витрачати час. Ну, хоча я можу розібрати сам інвертор, щоб показати, як це робиться і що всередині. Так, я його вже відкрутив. Для того, щоб його розібрати, я відкручую з кожної сторони верхні два шурупи. З цієї, з цієї, і тоді кришечка знімається. Можливо, потрібно буде прикласти трошки сили, тому що вона так заходить в пази, але зараз вона вже досить, досить легко відчіпляється. Так, і в даному інверторі, в моєму випадку, є контакт, є контакт для роз'єм для вентилятора ось там він знаходиться, куди ми і будемо підключати цей вентилятор. Ну і відповідно він прикручується тут також двома шурупами. Ось є дві дірки. Е, зараз я попробую його під'єднати і будемо дивитися, чи він запрацює.
Так, ну якщо комусь може бути цікаво, я все ж таки покажу процес е- того, як я заміняю конектор.
Так, думаю, сильно довгої товщини, тобто сильно довгої довжини кабеля нам не потрібно. Зробимо якось так. Так, ось і вона. Думаю, довжини сантиметра два мало б вистачити. Значить, термотрубкою закриємо плюс-мінус, а також закриємо цей жовтий. Співпадає з товщиною дротів, для того, щоб його можна було прикрутити. Окей. Тепер потрібно його правильною стороною прикрутити. Не знаю, яку він сторону крутиться точно. Здається, цією етикеткою він був прикручений до панелі задньої. Так. Його вчепити.
Ну що, попробуємо його підключити до акумулятора і якогось навантаження. Так, ну що, значить, є у нас інвертор е- з вентилятором новим. Зараз я його спробую під'єднати до акумулятора. Я не буду е- від'єднувати мій основний безперебійник від ей джі ем акумулятора. Потестуємо інвертор на цьому автомобільному акумуляторі, потім його десь буду заряджати. Я планую під'єднати до інвертора лише роутер Wi-Fi і конвертер з оптоволокна в LAN. Котел запускати на ньому я не буду, тому що там немає занулення, відповідно він не буде працювати. Без навантаження його включати не буду. Тепер беремо подовжувач, до якого підключений лише роутер. Включаю його як навантаження. Так, система ніби підключена. Ем, все окей. Пробуємо запускати. дванадцять і вісім вольт. Ну що, час пішов. Все наче би працює. Вентилятор наразі не, не крутиться. І я вже бачу, що роутер запрацював.
Так, інвертор працює вже десь півгодини і живить роутер, перетворювач оптоволокна в LAN. Вентилятор не включається, роут, інвертор не нагрівся сильно. Він трошки теплий, але не нагрівся. Відповідно, я думаю, що навантаження для нього замало для того, щоб він почав включати вентилятор, і вирішив під'єднати телевізор, який по характеристиках має споживати приблизно п'ятдесят ватт і, або сто двадцять ватт в піку. Відповідно, зараз я попробую його увімкнути. І також підключений Xiaomi Smart T V Tuner, коробочка. О! Я чую, як почав працювати інвертор. Е, інверторний вентилятор після того, як я включив телевізор. Зараз ми попробуємо ще включити. Є. Відповідно, як ми бачимо, телевізор працює, і це спричинило вімкнення вентилятора. От, як ви чуєте, вентилятор почав працювати. Так що рахуємо секунди, коли він згорить знов. Дивимося спереду, чи нема перевантаження. Нічого додатково не мигає, не моргає, лампочки ніякі. Тобто перенавантаження зараз не відбувається. Він трошки більше нагрівся, але він не є гарячим. Но вентилятор практично взлітає. Працює досить голосно. Дроти від акумулятора не нагріваються. Це не є така потужність велика, щоб вони нагрівалися. Добре те, що вентилятор таки робочий. І інвертор його контролює. Зараз я попробую вимкнути телевізор і подивимося, чи після цього вентилятор зупиниться. Так, дивіться, що відбувається. Значить, є в мене пульт. Зараз я ним буду виключати телевізор. Ось я клацаю виключити телевізор. І вентилятор виключився. Тепер я включаю телевізор пультом.
Телевізор включився. Вентилятор включився. Тобто він напряму працює, е, контролюється, скоріш за все, споживанням, е, споживанням енергії споживачами, а не від того, нагрівся він чи не нагрівся. Тому що ну, це напряму залежить від того, включений телевізор чи вим-, чи вимкнений. Отака логіка в нього закладена. Ну що ж, з того, що мені вдалося зрозуміти, е- варто розділяти контроль увімкнення-вимкнення вентилятора, це одне питання, і потужність, яку здатний забезпечити цей інвертор. Е, навіть якщо ми візьмемо п'ятсот ват, які зазначені в цьому інверторі як номінальні, я наразі не можу сказати, що він цих п'ятсот ват не стягує. Чому? Тому що, під'єднуючи зараз телевізор, якісь інші споживачі незначні до цього інвертора, в нас індикація перевантаження на передній панелі, червона лампа, не вмикалася. Тобто він працював щодо потужності нормально. Він може більше забезпечити ватт потужності. Якщо ж говорити про те, як включається вентилятор, то тут є питання. Тобто моя логіка е, говорить про те, що вентилятор повинен включатися в залежності від того, нагрівається чи не нагрівається сам е, пристрій. Е, то, як він працював зараз, коли я включав телевізор, виглядає, що напряму залежить від споживання, яке пристрої, підключені до інвертора, беруть з інвертора. Тобто є, мабуть, якийсь поріг, після якого вентилятор включається. Друге питання стосовно вентилятора – це те, чому, чому рідний вентилятор в ньому згорів. Тобто, або сам вентилятор був дефектний і він згорів, або ж, е, не знаю, вольтаж на цей вентилятор також подається якийсь не, не сталий, не дванадцять вольт, а можливо залежить, я не знаю, від потужності споживачів, що є нонсенсом, звичайно. Е, я більше схиляюсь все ж таки до того, що вентилятор попередній згорів через те, що він був бракований. От. Ну, але я не знаю, з цим новим вентилятором, який я зараз підключив, він явно пропрацював довше, ніж перший. Тобто я включав його там хвилини на три-чотири, напевно, більше не, не навантажував. А от попередній вентилятор пропрацював Хвилини дві, три максимум, і задимівся. Ось, е, я би ще хотів подивитися е, ватметром, скільки реально е, може забезпечувати цей інвертор. До мене скоро має прийти е, ватметр, який я зможу підключити і це поміряти, більше зрозуміти. Але якщо говорити загалом, то, мабуть, такий малопотужний інвертор не вартує купувати і розраховувати ним забезпечити енергію телевізор, котел тим більше, можливо, ще щось. Таки дійсно вартує брати інвертор, в якому заявлено хоча б, хоча б, напевно, три кіловати, а не один. Ось. Десь так.